Вітаємо, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми аналізуємо російські повітряні удари ракетами і дронами камікадзе у червні дві тисячі двадцять четвертого року та наскільки ефективно протидіяла їм українська протиповітряна оборона. Цей ролик буде без ілюстрацій, особливо вони не треба, але треба дуже багато уваги звернути на цифри. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У червні росіяни продовжували свої досить системні повітряні удари по Україні з метою подальшого ураження нашої енергетики, аеродромів та тих об'єктів, які вони вважають військовими. А насправді мова йде про склади супермаркетів, про готелі, про бази відпочинку та житлові будинки. Всього за місяць на основі сукупних даних від командування Повітряних сил України та регіональних повітряних командувань росіяни застосували чотириста шістдесят дев'ять повітряних цілей, це сто, це сто сорок одну ракету різних типів та триста двадцять вісім дронів камікадзе типу «Шахед». Відповідно, загалом з цієї кількості було збито вісімдесят дев'ять ракет і триста одинадцять шахедів, тобто чотириста повітряних цілей з чотирьохсот шістдесяти дев'яти змогла збити протиповітряна оборона. Тобто загальна ефективність системи П П О в Україні склала за червень вісімдесят п'ять відсотків. Але якщо ми розберемося з тими типами російських ракет, які були запущені, та з тактикою їх застосування, то загальна картина буде дещо інакшою. За минулий місяць росіяни продовжували комбіновані повітряні удари, коли за одну ніч вони одночасно застосовували і ракети різних типів, в першу чергу зі стратегічних бомбардувальників, і дрони камікадзе. Найбільшим за обсягом таким ударом стала ніч на перше червня, коли загалом було випущено сто повітряних цілей, сорок сім дронів і п'ятдесят три ракети, з яких тоді було збито сорок шість дронів з сорока семи та тридцять п'ять ракет з п'ятдесяти трьох та загалом майже всі крилаті ракети. Після цього росіяни змінили тактику і стали завдавати такі комбіновані удари дещо частіше, але з обмеженим чи навіть мінімальним боєкомплектом, іноді навіть до п'ятнадцяти ракет загалом та до двадцяти п'яти дронів за одну ніч, за один раз. Іноді в таких ударах брали участь всього по два-чотири бомбардувальники типу дев'яносто п'ять, які брали всього по одній ракеті. Також декілька разів були використані морські ракети «Калібр». Тепер трохи статистики по типам і кількості запущених ракет. Найбільше всього було запущено і відповідно збито крилатих ракет авіаційного базування з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, це ракети типу Х сто один, їх запустили шістдесят вісім, збили п'ятдесят сім.
Крилатих ракет морського базування «Калібр» було запущено двадцять одна, було збито чотирнадцять ракет, тобто дві третини. Балістичних ракет «Іскандер-М» було запущено сімнадцять, не збито жодної. Крилатих ракет «Іскандер-К» було запущено одинадцять, з них збито сім. Авіаційних тактичних ракет типу Х п'ятдесят дев'ять або Х шістдесят дев'ять було запущено тринадцять, збито дев'ять. Ракета «Кинджал» аеробалістична з винищувача міг тридцять один було запущено їх три, збито одна. Також було запущено вісім ракет невідомого типу, збита з них лише одна, і це або ракети типу Х п'ятдесят дев'ять, або балістичні ракети, які е, або впали в море, і ми не можемо відслідкувати, що це були за ракети, або ті ракети, які від влучень не дали якихось уламків. Зауважимо, що е, крилаті ракети типу Х сто один, «Калібр» та «Іскандер-К» застосовувалися головним чином під час комбінованих ударів, значна частина з яких були запущені по західним областям України, в першу чергу по Хмельницькій та Львівській. А ось точкові ракетні удари найчастіше завдавалися саме балістичними ракетами «Іскандер-М», ракетами з тактичної авіації Х п'ятдесят дев'ять та у декількох випадках ракетами «Іскандер-К». Такі удари росіяни найчастіше завдають по Одеській, Дніпропетровській, Харківській областям. І саме там росіяни досягають влучень саме балістичними ракетами, які немає змоги збивати ніде, окрім Києва, де зосереджені єдині комплекси, які можуть збивати балістику, це зенітно-ракетні комплекси «Петріот» та ес ем пе Ті. Загальна кількість запущених ракет протягом червня приблизно співпадає з тією кількістю, яку Росія може виробляти щомісячно. Тобто, за загальними цифрами і у травні, і у червні видно, що росіяни запускають за місяць загалом приблизно стільки ж ракет, скільки вони їх виробляють, однак залишаючи при цьому певний запас далекобійних ракет у кількості вісімсот-дев'ятсот одиниць, серед яких за кількістю зараз переважають ракети морські «Калібр» та протикорабельні ракети «Онікс». Основою комбінованих ударів залишаються авіаційні ракети типу Х сто один, до яких почали додавати морські ракети «Калібр», після того, як росіяни у травні змогли налагодити систему завантаження ракет на свої кораблі у Новоросійську. За червень росіяни запустили по Україні триста двадцять вісім дронів камікадзе типу «Шахед», з яких було збито триста одинадцять, тобто ефективність протиповітряної оборони проти цих літаючих бляшанок сягнула дев'яносто п'ять відсотків.
Загальна кількість шахедів не рекордна, оскільки постачання шахедів росіянам з Ірану суттєво зменшилося і до того ж у червні було завдано успішних ударів по двом чи навіть трьом звичним локаціям запуску цих шахедів – у Єйську, на мисі Чауда та на аеродромі у Курську. Це також вплинуло на інтенсивність застосування росіянами дронів камікадзе. Більшість шахедів була спрямована по Хмельницькій та іншим областям Західної України. При цьому значна частина дронів збивалася ще на етапі прольоту до цих регіонів, інша частина безпосередньо біля об'єктів, на які вони були націлені. У червні росіяни почали застосовувати ці дрони на досить великій висоті на транзитній ділянці польоту, на висоті півтора-два кілометри. Відповідно, це ускладнює їх знищення мобільними вогневими групами, які оснащені лише кулеметами. І, е, як наслідок, шахеди на таких висотах збивають лише з більш далекобійної зенітної артилерії, з переносних зенітно-ракетних комплексів та за допомогою застарілих проти інших більш сучасних повітряних цілей старих зенітно-ракетних комплексів та за допомогою авіації. Загалом ми бачимо дуже високу ефективність протиповітряної оборони України проти дронів камікадзе та проти крилатих ракет, тобто ракет Х сто один, ракет «Калібр», «Іскандер-К» та Х п'ятдесят дев'ять. Та, відповідно, навпаки, дуже низьку, іноді навіть нульову ефективність протиповітряної оборони проти балістичних ракет, передусім ракет «Іскандер-М». Ситуація тут зміниться обов'язково після постачання Україні додаткових комплексів «Петріот» та Ес Ем Пе Т, які обіцяні зараз від Німеччини, Румунії, Сполучених Штатів, Італії і, можливо, Ізраїлю через схематоз. Ці обіцянки йдуть ще з травня, постачання ми поки що реального не бачимо, але побачимо по статистиці збитих ракет через деякий короткий час. Також обнадійлива новина – це те, що виробництво нових ракет під комплекси «Петріот» у Сполучених Штатах для України має пріоритет навіть перед оплаченими іншими іноземними замовленнями на ці ракети. Також на ефективність протиповітряної оборони обов'язково вплине поява винищувачів еф шістнадцять, але як саме, побачимо. Тут хотілося б побачити знищення тих російських літаків, які скидають кориговані авіабомби, тобто каби, на українські міста і позиції на фронті. З іншого боку, суттєвого збільшення інтенсивності ракетно-дронових ударів, скоріше за все, вже не буде. Вже кілька місяців Росія запускає стільки ракет і дронів, скільки отримує відповідно дронів камікадзе з Ірану та скільки може виробляти ракет на своїй території. З урахуванням українських ударів по локаціям запуску шахедів та деяким російським військовим заводам, то можна прогнозувати навіть певне зменшення інтенсивності повітряних ударів.
або е, певну зміну тактики росіян. Як там буде, подивимося, стежимо далі за ситуацією в українському небі, сподіваємося на неминучу перемогу України. До побачення, слава Україні!